І почнемо ми дійсно от з аналізу та прогнозів тих вкидів і фейків, якими інформпростір, як наш, так і західний, закидують росіяни. Друзі, дякую усім, хто долучився не лише до нашого ефіру, а й до нашого каналу на Ютубі, хто нас зараз дивиться. І про всяк випадок, я розумію, що більшість вже зробила те, що я прошу вас зробити зараз, натиснути на кнопку «Підписатися». І це дозволить вам, відповідно, дізнаватися раніше все про все цікаве, що в нас тут виходить. Не забуваємо цього робити, якщо ви цього вже не зробили. І як і обіцяла, поговоримо зараз про ці наративи. Це слово вже дещо набридло, але от, ну, це воно таке достатньо ємне. Розібратися в тому, що постили, що писали їх так звані журналісти, проросійські, російські минулого тижня, що писатимуть наступного, традиційно в рамках спільного проєкту Центру протидії дезінформації та громадського радіо. Зараз будемо говорити із керівницею департаменту збору та моніторингу інформації центру, який при Раді нацбезпеки і оборони, Аліна Бондарчук з'являється в нашому ефірі. Пані Аліно, я рада вітати вас.
Вітаю вас, пані Олено.
Так, і почнемо дійсно з того, що було минулого тижня, як оці проросійські саме західні експерти, <clears throat> так якось язик чіпляється за це слово експерти, ну давайте будемо їх так називати, дописувачі, скажімо так, дописувачі з великою аудиторією. Що вдалося вичепити з цікавого, важливого, може якісь тенденції вигулькнули на минулому тижні, такі, на які варто звертати увагу?
Цього тижня, точніше минулого тижня, ми фіксували, в принципі, ту ж історію, яка поширювалася і в нас, і всі обговорювали на Заході ті ж самі наративи, які й ми обговорювали, але найцікавіше було про, знову ж таки, про брудну бомбу, яку нібито готує Україна. Але я пропоную пройтись по порядку, щоб не перескакувати з такого більш
Так, брудну бомбу ми залишимо. Пані Аліно, не можу, так, я анонсую.
на десерт. Брудну бомбу на десерт.
Я просто, ну от ви мені заздалегідь до ефіру кидаєте певні оці зведення шматочками, щоб так мене зорієнтувати, от саме тезово. І в мене просто, я коли це прочитала, в мене очі на лоба полізли. Це ж треба таке вигадати. Ну, от цю вишеньку ми трошки пізніше вам, шановні слухачі, розкриємо, тому що, ну, решта не така яскрава, але теж важлива, тому що це, ну, знов таки, це тенденції, які варто знати от, і для того, щоб самим розуміти, що відбувається в інформпросторі, в тому числі і західному, і розуміти, як саме от вони просувають через оцих спікерів своїх проросійських оці російські якісь ідеї, проросійські наративи і, ну, вкиди. Вкиди, врешті-решт, це просто вкиди. Ну, я перепрошую, що перебила, вам слово.
Спочатку хочу розпочати з YouTube-каналу Redacted. Ми з ним знайомилися того разу в ефірі. Ще раз повторю, YouTube-канал Redacted, на ньому майже 2 мільйони підписників. І там є така пара, чоловік і дружина, вони ведучі цього каналу, Наталі Моріс і Клейтон Моріс. От цього тижня саме Наталі сказала, вони обговорюють Україну в контексті війни з Росією з позиції Росії. Тобто в нас тут нацисти, сатаністи, все інше. І Наталі цього тижня сказала, що Європа називає українців, які не хочуть помирати у війні, яка заснована, до речі, щоб ви знали, на брехні, боягузами, і ми ще й тепер хочемо вигнати цих людей, щоб їх забрали в армію на смерть. Ось така цитата пролунала на YouTube-каналі Redacted. І ця заява пролунала в відповідь на слова естонського депутата. Пам'ятаєте про те, що Естонія має допомогти Україні з поверненням чоловіків, які незаконно втекли за кордон.
Угу.
Таким чином, пані наша Наталі прокоментувала цю статтю. І, напевно, таким чином відбувається і маніпуляція, так, що вони відозмінюють наратив про те, що там Україна повинна боротися, що українці не хочуть помирати у війні. Я вже не один раз це коментувала і прокоментую залюбки ще й 200, напевно, і перший раз. Українцям дійсно ніхто не хоче воювати, всі хочуть жити в мирній квітучій Україні. Але коли у нас є такий сусід, якому не йметься, якому не потрібна вільна, незалежна і квітуча Україна, ми мусимо це робити, тому що якщо ми припинимо воювати, ми припинимо існування. На цьому
Саме для того, щоб жити у вільній квітучій Україні, от все, що ви перелічили, Ну, пересмикування – це пересмикування, ну і такий в них, я так розумію, у цієї пари сімейний підряд, так, то ага, один виходить, потім інша, от вони так або разом, або чередують одне одного, щоб там, ну,
Так. Сімейний підряд. Так.
підзаробити. Ну, от цікаво, чому їм у Штатах так не йметься через якихось, ну, якісь заяви естонського депутата.
Так. <chuckles>
Ну, таке.
Ну, щоб ви розуміли, пані Олено, вони називають оцей YouTube-канал Redacted як альтернативне джерело, як альтернативне медіа, яке нібито бореться з пропагандою і розповідає правду, яку не повідомляють інші ЗМІ.
Знаєте, є такий, ну, <laughs> летючий вислів в коментарях: альтернативно одаренні.
Так.
Це альтернативне медіа.
Так.
Ну, я так розумію, що в них ця тема, вона, ну, цього Redacted, така, ну, в центрі уваги постійно, щось, якусь російщину туди пропхати, щось розповісти про те, що Україна не так воює, як треба, їй не треба взагалі воювати.
Так. Мгм.
Ну, про Крим російський взагалі не варто і згадувати, тут і сумнівів немає, що вони туди тягнуть.
Мгм.
А от як ви досліджували, а чим вони взагалі займаються? Вони ж не можуть у цьому Redacted мовити весь час про російсько-українську війну. Що їх ще цікавить? От, ну, просто з моєї власної цікавості.
Вони ведуть просто свої соцмережі і ходять один до одного в гості. От, наприклад, ми говорили попередні рази про Скотта Ріттера, я розповідала про Дугласа Макгрегора. От вони всі створюють свої там YouTube-канали, наприклад, якісь там передачі, щось такого. І вони всі один до одного ходять. Ось це, знаєте, типу, кодло змій, яке отак підкидають їх там, вони перетрусились і типу розбіглись далі.
Це не сімейний підряд, це в них клуб за інтересами.
От приблизно. Ні. Так, в них клуб за інтересами.
Наш звукорежисер підказує, що є слухач в нас, який хоче або запитати на експертку про щось, або поділитися своєю думкою. Прошу, Женю, включи, будь ласка.
Вас вітає корінной київлянин. Шановна гостя, скажіть, будь ласка, чи була демобілізація під час війни?
Добрий день, Олександре.
І хто хоче, кого демобілізують, того Путін мобілізує. Дякую.
Пане Олександре, я перепрошую, в нас зараз трошечки не та тема розмови. Ми говоримо про те, що протягують росіяни через свої підконтрольні голови в західних ЗМІ, зараз, зокрема, в американських. Мої колеги дуже багато часу вони присвячують ефірного питанням мобілізації, питанням Збройних сил України. Тож, ну, радше в якійсь іншій частині нашого ефіру, коли буде дотична до цього тема, варто поставити це питання, тому що я не думаю, що пані Аліна взагалі, ну, і я зараз можемо відповісти фахово на це запитання, до речі, ще без навіть внесеного у Верховну Раду законопроекту, так.
Це ж я хотіла і сказати, коли буде законопроект внесений в Верховну Раду, тоді й буде зрозуміло, хто кого міняє, коли і як це буде відбуватися. Поки законопроект не внесений, нам немає нічого коментувати просто.
От поговорили ми про це сімейне подружжя, пані Аліно. Далі давайте ми підбираємося до ядерки.
До ядерки.
Так, друзі, нагадую, всі, хто дивиться в нас у Ютубі, не забуваємо, перевірте, чи ви підписалися на наш канал, на канал Громадського радіо. Якщо ні, підписуйтеся, залишайте коментарі, звичайно, щоб ми знали ваші думки, вашу позицію, або розуміли, чим ви зацікавилися, і далі могли б, ну, знов-таки розвивати цю тему.
Угу.
Не забувайте про це. Отже, раптом бачу навіть не західне ЗМІ, китайське видання.
Угу.
От, а що це за таке видання Asia Times? От як цікаво, от якщо можна докладніше про це, ну, тому що там, ну дійсно, там підрив ядерного реактора. Китайцям пишуть.
Дивіться, тут же ж треба розуміти, що в кожному виданні є можливість написати редактору, є можливість написати рубрику Opinion, яка може не співпадати з думкою редакції.
Авторська думка.
Авторська думка, так.
Вибачте за сарказм.
На рахунок, да, так, на рахунок цього видання, тут історія, в принципі, досить така логічна. Вони ведуть таку позицію про російську, тому я можу тільки озвучити цитатою, як це прозвучало, бо я навіть переказати цього не зможу, мені здається.
Ну, це складно, там такий польот думки, що да.
Да. Там дуже великий польот думки, давайте ми його так скоротимо. Значить, протягом останніх місяців В Україні формується нова політика, і в операційному плані, ймовірно, полягатиме використання вбивств, бомбардувань і будь-яких інших засобів, включаючи, можливо, підрив ядерного реактора. Але для чого це? Щоб покарати росіян і вивести їх з рівноваги.
Ой.
А Зеленський вже готує ґрунт для цього, заявляючи, що Росія підірве ядерний реактор.
А Росія підірве так, вбивства, бомбардування в операційному плані політики, спецоперацій і, можливо, підрив ядерного реактору.
Да, це називається... Так. Да, але тут говориться, що...
А що вони взагалі мають на увазі? Що все це Україна хоче реалізувати на території Росії, в себе чи де?
Так. Ні, на території Росії.
Ага.
Так, на території Росії, на заході Росії, якщо бути точнішими. А місію виконуватимуть українські диверсанти.
Угу. Все це вбивства, бомбардування і підрив ядерного реактора.
Так, так. Так.
І щоб вивести росіян з рівноваги.
Так.
А коли їх виведуть з рівноваги, Asia Times не пише, що буде тоді?
З рівноваги. Ні, не пишуть, вони, можливо, таким чином закидають якусь думку наперед, можливо, щось там Путін планує, що не знаємо ми, про що не знаємо ми. Але на рахунок от диверсантів ми прямо щиро посміялися сьогодні в центрі, і на рахунок, тобто, враховуючи те, що ЗАЕС окупована росіянами, там щоразу знаходять міни і всяке приладдя заміноване, то це нічого. А от Україна планує на заході Росії підірвати реактор, щоб вибити з строю і там, як там, з рівноваги росіян.
Угу. З рівноваги.
Да, ми тут такі не вибиті з рівноваги, вже майже пішов вже третій рік скоро. А от росіяни мають колись вибитись з рівноваги. Ну,
Слухайте, дуже було б цікаво, дійсно, якось, ну, може, я у вільний час від роботи спробую потикнутися, дякую <laughs> IT-технологіям за Google Translate, кудись у китайські ЗМІ і подивитися, а що ж там відбувається, тому що, ну, взагалі вони доволі такі, якщо офіційні, такі лаконічні, дипломатичні, але якісь певні цікаві речі, я думаю, там нашкребсти можна.
да. Да.
А ми ж повернемося до західних ЗМІ, до західних медіа, точніше, я б сказала, але знов-таки з цією ядеркою, тому що там ми вже минулого тижня з вами говорили про феєричного, геть феєричного німецько-фінського блогера з дивним ім'ям Kim Dotcom.
Мгм.
І тут він видав на гора в своєму X-аккаунті таке, ну, теж про підрив ядерного реактора.
Угу.
Тобто, ну, взагалі, от я так зрозуміла, що якщо от, ну, з одного боку блогери західні, з іншого боку вже і в Китаї про щось таке пишуть деякі ЗМІ, то оця тема, вона буде розкручуватися про ймовірність того, що от злостиві якісь українські спецслужби щось там готують по підриву. Ну, пані Альоно, я даю вам, так би мовити, от, змогу процитувати це. Це треба цитувати, тому що, ну, так, ну, просто фантазія в людини, ну, я не знаю, може він це сам придумав. От, мені здається, навіть для кремлівських якихось традиційних пропагандистів це вже занадто.
Я можу сказати, підсумувати те, що ви сказали, і сказати, що якщо історія, наприклад, з ядеркою, ми її відслідковуємо у декількох людей, у декількох соцмережах, наприклад, то ми можемо стверджувати про те, що це частина методички. Це дійсно хтось дав їм в розробку цю тематику, і вони таким чином її відпрацьовують.
Угу.
Просто кожен по-своєму. Кім Дотком сказав, що китайське видання написало про те, що диверсанти, а Кім Дотком визначив прямо персону, це має бути Буданов, звичайно, да.
Виконавця. Буданов.
Він візьме акулу під руку і піде на Росію підривати атомну електростанцію.
Ну, про акулу він не писав, на щастя, він тільки подумав, певно, про неї.
Якщо цитувати, не писав. Так.
Хотів би, але навіть для нього був би перебір. Але жарти жартами, там, я так розумію, що американський, так би мовити, оцей спільний мозок, який керує Україною, ну, в голові цього Кім Доткома.
Так, він же ж назвав Вікторію Нуланд справжнім президентом України, і сказав, що найбожевільніший розум, найкращий придумав спосіб залучити НАТО до війни в Україні.
Він... Ага.
Тобто залучити, це він має на увазі людський ресурс НАТО залучити до війни.
Ну,
Це нашкодити європейцям радіоактивною хмарою з атомної електростанції, яку Росія нібито зруйнувала, а насправді це буде Буданов.
то ви, пані Альоно, от ви ледь не найголовніше з цього, таку вишеньку вишеньки, щоб ми не забули. Я дуже хотіла, щоб це пролунало в ефірі. От за все це Кирило Буданов має знайти виконавців цього злочину страшного. Як у пана Доткома в голові ця логічна лінійка вибудувалася, що Буданов знайде виконавців, ті підуть, підірвуть ядерну станцію на території Росії, і через це НАТО введе війська.
От не знаю як, але...
Так, він
Угу.
сам особисто виконає брудний план Нуланд, після якого він стане наступним Зеленським.
От.
І це її пряма обіцянка.
Тобто Вікторія Нуланд пообіцяла Кирилу Буданову, якщо він підірве на <laughs> ядерний реактор на території Російської Федерації, він буде українським президентом.
Так. <laughs>
От, друзі, політ фантазії просто,
<laughs> <laughs> Так.
ну я не знаю, це навіть для мене якось, ну, бачили чому, ну, багато чого, але <laughs> перебір.
<chuckles> Ну, Дотком він взагалі славиться тим, що він розповсюджує про Україну, і саме на ньому лежить розповсюдження ось цієї історії про біолабораторії, саме на Доткомі. Якщо зайти в його X, то тако, якщо пролистати десь на рік назад, там просто пост за постом ідуть про ось ці біолабораторії. Ми там і комарів вирощували, і сарану ми вирощували, і бойовою її називав ту сарану. І ще там, ми наркотики ЗСУ розробляли. Колись був випуск, до речі, колись був випуск про те, що в воїна ЗСУ знайшли в кишені нібито такі ампулу з гранулами синенькими. Якщо ми задумаємось над цим, то коли ви заїжджаєте на АЗС будь-яку, там на касі стоять такі гранулки сині, в такі кружечки драже в ампулки для нашого
Освіження ротової порожнечі, щось на кшталт тік-так?
порожнини. Так. Так, а Кім Дотком назвав це наркотиками для ЗСУ. Там навіть бірочка є, яка де намальований цей рот з посмішкою.
Ну, бачите, друзі, в нас на кожному, ми ж яка страшна країна, в нас на кожному АЗС наркотики продаються за такою логікою.
Так. Да.
А, пані Аліно, от, давайте ми, певно, будемо переходити до прогнозів, тому що найяскравіше ми озвучили, і тут я, як завжди, розумієте, ну, ви знаєте, мені дуже подобається з вами обговорювати ці нісенітниці, які на гора видають російські пропагандисти через західні оці соцмережі підконтрольні їм, точніше, ну, користувачів цих соцмереж.
Так. Мгм.
Але підняла очі на годинника і бачу, що треба закруглятися із зведенням, так би мовити, переходити до того, що ми побачимо на наступному тижні, тому що, ну, точніше, вже на цьому.
<laughs> Так. Мгм.
Тому що треба нам розуміти, чим вже наше інформполе російські пропагандисти закидуватимуть у спробах розхитати, нас налякати, якось зневірити в чомусь.
Мгм.
І треба, ну, розуміти, що це тактика, і вона розроблена, і є просто пункти, такі інформаційні бомбочки, які в нас кидатимуть. От перелічте ці бомбочки, будь ласка, найнебезпечніші, на вашу думку, найтакі вагоміші.
Мгм.
Я їх швидко озвучу із поясненням.
Угу.
Конфлікти. Перше – це конфлікти у вищому керівництві через Авдіївку. Зараз там ведуться запеклі бої. Ми вже бачили відео звідти, там дійсно зараз дуже гаряче. Тому, можливо, що росіяни будуть звідти скидати відео, так як якраз гаряча ось ця така фаза, будуть дуже багато знімати. І ми прогнозуємо, що, можливо, будуть з'являтися там нові відео, нові підстави. Наприклад, будуть якісь там історії, знову ж таки, про там покинули, не покинули, здали, не здали, і з'являтися, знову ж таки, історії про розкол у вищому військовому керівництві. Там вийшли, не вийшли, покидати, не покидати, відступати, не відступати. Тому дивимось за ситуацією і читаємо першоджерела. Наступне питання – це мобілізація. Прокоментував і Володимир Зеленський щодо насильницької мобілізації. Також вирушили перевірки в регіони, знаходять багато порушень. Прогнозуємо, що росіяни також можуть зіграти на цій темі. Тому, знову ж таки, читаємо офіційні джерела, хто що знайшов, без перебільшень, з холодною головою. Наступна.
Не можуть, пані Аліно, я думаю, що не можуть, а ну от 100, скільки там, 146%, да? <laughs> Що будуть хитати цю саме тему мобілізації.
Так, 146%.
Тут нема питань навіть, тому що вони не припиняли, тільки хвиля більша, хвиля менша.
Так.
Далі, в нас же ж на носі, я так розумію, політичні події важливі міжнародні, і це ж теж вони тягати будуть.
Да. Да, саміт ЄС 1 лютого. Тут історія про те, що хтось рекомендує з нами вже прямо от зараз говорити про вступ. Хтось з депутатів каже, що нам ще рано, ми ще не готові до цього. Тобто на рахунок цього ще йдуть, точаться дебати, буде гаряче в цьому напрямку, і ми прогнозуємо, що теж росіяни можуть цим скористатися і розкачувати історію про те, що нас там ніхто не чекає, ми туди ніколи не потрапимо, ми нікому не потрібні, ну, типу, таможений союз forever.
Ну і що грошей нам не дадуть.
Якось так. А, ну да, грошей нам не дадуть. Ну, це як завжди, да, воювати не буде чим, грошей нам не дадуть.
До цього ж також вкладається.
Ну, загальна історія всім відома. Далі, знову ж таки, мирні переговори Києва і Москви. Наголошую вже другий чи третій тиждень підряд. Топова тема, вони просто кожен день за це топлять.
Угу.
Мирні переговори і мирні переговори. Путін посилає, Путін нас вже в НАТО відпускає. Типу, все він вже робить для того, щоб ми прийняли ці мирні переговори, але одне але, території ми вам не віддамо.
Ну, то вони як це називають? З врахуванням реалій, що склалися на землі. Це десь хтось з їхніх, не пам'ятаю, Кілька місяців тому вислів цей видав. Я от запам'ятала, бо він своєю такою казуїстикою, він огидний просто.
Так. Ну, вони десь, видно, в космосі живуть, а те, що склалося на землі, це для них так називається.
Ну, от, і через ці мирні переговори, я думаю, що не лише в українських, а й в західних ЗМІ буде дуже багато публікацій. Я от тут просто від себе хотіла б попередити наших слухачів, а ви скажіть, я права, не права, що знов тягнутимуть вже якісь поважні видання, якісь оці чутки, як в кого це було днями, в Блумберга, да?
Так. Блумберга, да, з посиланням на двох,
Угу. Неназваних, як завжди.
да, анонімних.
Угу. Що, мовляв, чи то Путін якісь сигнали посилає, ну теж, певно, космосом, чи то там європейські якісь кулуарно чиновники пропонують щось Україні, це було раніше, чи то американські, чи взагалі західні з узагальненням таким, що вони всі хочуть вже, щоб Україна пішла на переговори і через це не дадуть.
<chuckles> Мгм.
А чи грошей, чи зброї, чи снарядів, ну, що в той момент видумають росіяни, то й напишуть.
Мгм.
І от я, ну, в мене таке передчуття, що нам треба готуватися до валу саме оцих статей в, ну, таких притомних, як ми вважаємо, виданнях. І вони обов'язково на наших шпальтах там, інформаційних <clears throat> агенцій з'являться.
Мгм.
І, відповідно, нам треба бути готовими і не панікувати.
Мгм. Да, не панікувати — це однозначно. Якщо ви читаєте статтю і ви маєте бажання заритися в цю інформацію, якщо, повторюсь ще раз, якщо не маєте бажання зариватись в інформацію, ви виключаєте публікацію і йдете займатися своїми справами. Якщо ви бажаєте поринути в суть питання, тоді ви заходите на перше джерело і першим чином дивитесь, чи це думка видання, чи це opinion, типу думка когось, хто прислав цю статтю в редакцію, але думка редакції може з цим не співпадати.
Угу.
І друге питання, чи є в цій статті посилання на людину, яка гарантує або коментує цю ситуацію. Тому що одна баба сказала, вибачте, будь ласка, це все історія з під воріт, яку ніхто не гарантує, яку ніхто абсолютно ніяк не коментує. Тому що сказали дві людини, сказало три людини, це не історія про верифіковану інформацію, надійну, перш за все, якій варто довіряти. Та ж історія буде зараз відбувається ж в Техасі, конфлікт внутрішній, і російські ЗМІ можуть ширити інформацію про те, що нібито все, Україна вже не отримає підтримки, так як зосередиться США на внутрішній політиці своїй. І така ж історія була, коли почалася війна в Ізраїлі, і така ж історія зараз знову ж продовжується. Тільки якийсь конфлікт новий розгорається, росіяни одразу говорять про те, що все, пора за стіл переговорів, США не до вас, вам буде дуже складно, Трамп виграє, вам взагалі будуть, взагалі, типу, дуже буде, непереливки вам буде.
Угу. А, ну про Трампа в них вони, здається, самі досі остаточно не визначилися. Він хороший чи поганий.
Так.
Це теж дуже цікаво, так.
Чи до гарних їм, чи до розумних.
Да. Ну, от найголовніше про все це ми встигли попередити наших слухачів, вони більш готові. Тепер, я переконана, зустрічати якісь такі хвилі напади інформаційні з боку росіян, які будуть в медіа ширитися цього тижня. Вам, пані Аліно, я дуже дякую за роз'яснення і гарного вечора.
Дякую, до побачення.
Аліна Бондарчук, керівниця департаменту збору і моніторингу інформації Центру протидії дезінформації при РНБО, зараз була з нами на зв'язку.